Чи можу я подати на re-parole з fee waiver ом, тобто зі звільненням від оплати збору, якщо отримую бенефіти? Такі питання я чую останнім часом дедалі частіше. Відповідь на нього криється не стільки у формальних правилах, скільки у новій загальній політиці адміністрації С Ш А. Дійсно, якщо особа отримує SNAP або Medicaid, це означає низький дохід або його повну відсутність. У таких випадках закон передбачає можливість подати форму I дев'ятсот дванадцять, яка звільнює від оплати окремих платежів U S C I S. Однак, відповідаючи на питання платити чи не платити, слід звернути увагу на кілька ключових факторів. По-перше, U S C I S працює на дев'яносто п'ять відсотків не з державного бюджету, а за рахунок зборів за подачу заяв. Саме тому під час шатдауна агенція продовжувала працювати. По-друге, додаткові збори у двісті сімдесят п'ять доларів та тисячу доларів після схвалення також були запроваджені не випадково. Очевидно, що нова адміністрація поставила перед U S C I S і D H S багато нових завдань, які потребують додаткового фінансування. І по-третє, відповідно до нової політики С Ш А, особи, які перебувають на бенефітах, є небажаними особами, особливо якщо це стосується іноземців. Тому, безумовно, висновки кожен має робити сам, однак на практиці очевидним є спонукання аплікантів до сплати зборів. Імміграційні адвокати часто звертають увагу на таке, що U S C I S може навіть прийняти заявку з fee waiver ом, однак це не гарантує схвалення репаролю. Отже, якщо є фінансова можливість, стратегічно важливо заплатити. Зберігайте це відео та підписуйтесь, щоб бути в курсі.